Так, є, ваша честь. У мене декілька е, технічних клопотань. Е, Перше клопотання — це е, з приводу, е, не зрозуміти як неповагу до суду. Е, в мене є технічне клопотання з приводу того, що, е, ну, як я вчора повідомляв, е, в мене підвищений тиск. Ну, я сьогодні дуже багато лікар е, таблеток прийняв. Е, якщо е, ну, в них є деякі побічні ефекти, якщо там, ну, раз в півгодини, раз в сорок хвилин, я буду просити коротенько.
Ви просто просіть, м, безумовно.
Да. Ну, просто, щоб це не сприймалося як затягування часу, я ну, пояснюю. Е, друге,
Ви ж людина, а не машина.
я знаю, що інколи в Печерському суді починає суддя розцінювати, тобто я просто пояснюю.
Зрозуміло, без питань.
Е, друге, те, що я прошу. Це в мене буде доволі значний перелік документів, які я буду просити долучити. Разом з тим, щоб не втрачати логічну послідовність, я прошу вашого дозволу долучати ці документи. Ну, коли я буду виступати, я буду пояснювати і буду надавати суду для пояснення. Бо також в мене в славному Печерському суді вже були прецеденти, коли суддя казав, клопотання ви мали і долучання, долучання ви мали озвучуватись на початку. Третє, що би я вас просив, <clears throat> це я знаю, що четвертий мій адвокат звертався з проханням про В К З. Я не знаю, чи відмовлено воно, чи не відмовлено.
Е, Щодо е,
Ну, щодо, щоб він виступив, у мене е, е, два адвокати тут присутні, один адвокат знаходиться в іншому місті.
Світюка, да? Справа в тому, що ну, ми декілька разів ну, намагалися, ну, ну, ну це в нас технічно, ну просто техніка такого рівня, що просто.
Добре, тоді я буду просити, щоб е, або я виступив замість нього, тобто в мене є виступ, або е, хтось із моїх адвокатів, ну, е, все.
Це ви як визначите вже, безумовно.
Дякую. Ну і четверте клопотання – це е, прибуття. У мене ще один адвокат, який зараз знаходиться на засіданні на судовому. Ну, також все розплановано, він має прибути. Тобто я прошу, коли він прибуде, щоб його допустили до розгляду.
А яким чином інакше?
А?
Це дамо.
Даманський.
Немає. Так, по клопотанням в мене поки що все. Дякую.
Дозвольте, шановний суд, ознайомившись з судовою справою і матеріалами клопотання з додатками, які надані стороні захисту слідчим і прокурором, я спочатку виступлю, потім в кінці резюмую клопотання. Так, відповідно до додатків судової справи і клопотання, аркуш справи сорок два судової, кінець клопотання, копії документів, якими обґрунтовується клопотання, зазначено додаток на двохсот шістдесяти шести аркушах. Разом з цим, стороні захисту Сьогодні надано клопотання з додатками, аркуш справи також сорок два, можу пред'явити додатки на двохсот п'ятдесяти, ой, двохсот п'ятдесяти семи аркушах. Тобто, де поділись ще дев'ять аркушів, взагалі невідомо. Можу долучити вказане клопотання, яке надано стороні захисту. Е,
Та ні, хай вони буде.
так, е, окрім того, е, є невідповідність взагалі наявним матеріалам, доданих як додаток до клопотання і опису. Так, аркуш справи сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят один. Взагалі знаходяться різні документи, які не зазна-, е, е, які не відповідають опису, наданому слідчими. Також аркуш справи п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім дев'яносто, також різні документи. Аркуш справи сорок один, сорок два, сорок шість. Тут три різних документа не відповідає опису. Прошу звернути увагу на аркуш сто сорок два. Та перший.
Який том? Ви ж
Це, це поки перший том. Е, да, там взагалі міститься, принаймні у сторони захисту, анкетні дані свідка і жодного його допиту більше ні.
сто сорок два. Свідок Малехо, да?
Сліпець.
Сліпець у нас взагалі йде.
Ну, я так думаю, що це.
Е, окрім того, аркуш справи сто п'ятдесят шість, сто шістдесят один також різні документи не відповідають опису. Аркуш справи сто шістдесят два, сто...
А у вас взагалі вони прошиті з описом надані?
Нам вони надані, не прошиті.
А вам вони не прошиті, ну, просто може, ну, зложено.
Е, е, ні, е, вони також пронумеровані, тут е, кожний аркуш пронумерований.
Ну, ви звірялись, я вам надавала можливість ознайомитись з моїм клопотанням, яким чином ви звірили, що є, що чого немає. Ви перевірили?
Е, так, я кажу про невідповід... Зараз я дійду до цього, шановний суд. Е, також аркуш справи сто шістдесят два, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, різні документи. Е, пропущений в опису навіть слідчий експеримент, який принаймні у нас долучений. В томі другому аркуш справи вісімдесят два також знаходиться документ, який відсутній в опису. Також в матеріалах справи присутні дві постанови про призначення експертиз, однак третьої експертизи, на яку посилається прокурор клопотанні, її немає. Я вважаю, що це все також необхідно звернути увагу, що під час ознайомлення з судовою справою Е, порушено е, національний стандарт оформлення документів Д С Т У сорок один шістдесят три дроб двадцять двадцять щодо засвідчення копій документів, а саме копії документів посвідчуються посадовою особою з зазначенням посади, дати та кількості аркушів, за наявності печатки е, скріпляється печаткою. Враховуючи, що є розбіжності навіть у кількості аркушів з додатками, наданих стороні захисту до суду, я прошу надати е, час прокурору для, е, для того, щоб він привів у відповідність е, додатки до клопотання, щоб можна було здійснювати належний захист і розуміти, на які документи посилається прокурор, ну, щоб у нас були однакові документи як у суда, як у прокурора, так і у сторони захисту.
Це спільна позиція прокурора.
Так, ваша честь, спільна позиція.
Так, ваша честь.
Дозвольте. Ще заперечую щодо задоволення даного клопотання. По-перше, додатки готувались слідчим на підставі матеріалів кримінального провадження, які, в принципі, <clears throat> неодноразово вже надавались в розпорядженні сторони захисту. Вони <clears throat> при попередніх продовженнях, ну і крім того, вони вивчали матеріали, які маються в розпорядженні суду. Я думаю, сумнівів не повинно виникати в достовірності цих матеріалів. Будь ласка.
Слідчий суддя, керуючись статтею сто вісімдесят четвертою, сто дев'яносто третьою Кримінального процесуального кодексу України, місто ухвалив клопотання захисника Мендрина залишити без задоволення з огляду на те, що ну, взагалі обов'язок подання матеріалів е, клопотання покладається вручення матеріалів безпосередньо підозрюваному. Щодо вручення копії клопотання з матеріалами захисникам взагалі не передбачено діючим процесуальним законодавством. Тим більше я також вивчила всі матеріали і я не вбачаю необхідності для того, щоб прокурор щось уточнював.
Е, ще одне клопотання. В клопотанні про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від двадцять сьомого нуль першого двадцять третього серед причин продовження зазначеного зазначено проведення кількох судових експертиз, а саме вибухотехнічна експертиза, яка призначена чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року, комп'ютерна технічна експертиза призначена нуль четвертого одинадцятого двадцять другого року, судово-військова експертиза, яка призначена нуль восьмого одинадцятого двадцять другого року. Відповідно до вимог пункту один тринадцять наказу Міністерства юстиції номер п'ятдесят три дроб п'ять від нуль восьмого десятого дев'яносто восьмого, яким затверджено інструкцію про призначення та проведення судових експертиз та експертних досліджень та науково-медичних рекомендацій з питань підготовки та призначення судових експертиз, Та експертних досліджень строк проведення експертизи встановлюється керівником експертної установи або заступником керівника чи керівником структурного підрозділу і не повинен перевищити дев'яносто календарних днів. У разі значного завантаження за наявністю у нього на виконання одночасно понад десять експертиз, більш розумний строк установлюється за письмовою домовленістю з органом особою, яка призначила експертизу, після проведення, після попереднього вивчення експертом наданих матеріалів. Таким чином, як мінімум, вибухотехнічна експертиза, яка призначала чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого, а інші експертизи підходять до дев'яностоденного терміну. Разом з цим, наданих прокурорах до клопотання додатках відсутні будь-які дані щодо продовження терміну виконання експертиз, постанови з відмітками про направлення вказаних експертиз і отримання експертними установами, щоб можна було зрозуміти, коли вони фізично потрапили до експертних установ, або будь-які інші підтверджуючі документи, що зазначені експертизи ще не проведені і перебувають на виконанні у відповідних експертів, не надані. Наявність зазначених даних безпосередньо впливає на прийняття рішення судом щодо задоволення або відмови задоволення прокурором клопотання про продовження строку тримання під вартою. Факти, які викладені в клопотанні, прокурор має довести в суді, оскільки це відповідає вимогам статті сьомої ка пе ка України, а саме засадам кримінального провадження у формі змагальності сторін та свободи в поданні ними суду своїх доказів і у доведеності перед судом їх переконливості. Враховуючи викладене, прошу суд зобов'язати надати підтверджуючі документи, що на даний час вибухотехнічна експертиза, комп'ютерна технічна експертиза, судова військова експертиза перебувають на виконанні у експертних установах станом на тридцять перше нуль перше двадцять третього року. І ще не виконані.
Захисник буде так, підтримую.
Так, всі ви підтримуєте.
Прошу задовольнити.
Прокурор.
Також підтримую, ваша честь, ну, всі сроки для проведення експертиз проведені. Разом з тим всі експертизи, які є, і всі запити, які є в справі, всі вони якимось дивним чином не більше трьох днів, трьох днів виконувалися. Тобто все, що зверталася сторона обвинувачення до будь-яких експертних установ, від початку, від отримання до, ну, до, від надсилання до отримання максимум три дні відбувається. Тобто, ну, фактично відбувається свідоме затягування строків, тобто е, по закону вони вже не можуть бути виконані. Прокурор, сторона обвинувачення не призна... не е, показали жодних документів, не надали жодних документів, які е, підтвердили би продовження строків. Ну, таким чином, це фактичне затягування е, досудового розслідування з метою утримання мене під вартою, ну, знову ж таки повторююся, як елемент політичного переслідування. Дякую.
Заперечую щодо задоволення даного клопотання. В матеріалах, доданих до клопотання <clears throat> сторони захисту. В матеріалах, доданих до клопотання сторони обвинувачення щодо продовження строку дії запобіжного заходу долучена копія постанови про призначення експертиз, де, значить, зазначено перелік питань, які досліджуються, зокрема, <clears throat> та ж сама судово-військова експертиза, там значний перелік питань і відповідно об'ємна експертиза проводиться. ка пе ка не діючи не визначає строків конкретних проведення експертиз. І е, на даний час вони дійсно на виконанні знаходяться і е, при е, отриманні висновків, безумовно, будуть долучені до матеріалів справи. Тому вважаю, що немає підстав для задоволення даного клопотання.
Я прошу вибачення, ваша честь. Прокурор трошки лукавив в одному з е, тих комплектів документів. Ну, знову ж таки, я наголошую про те, що е, вони не відповідають е, описам. Разом з тим, останній документ в цьому, в другому томі, в малому, е, є е, бумага, є бумага, да, від експертів на адресу, ну, я так розумію, слідчих Д Б Р, де вони ще двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого року вимагають е, до, е, <clears throat> надати додаткові матеріали для проведення експертизи.
Клопотання експерта.
Тобто, ще у грудні місяці, фактично вже два місяці назад, е, експертна, е, Київський науково-дослідний інститут судових експертиз е, надіслав на адресу сторони обвинувачення документ, в якому просив надати додаткові.
Я знайома з матеріалами, читала клопотання, і воно датоване двадцять сьомим грудня, воно в мене є перед.
Так, я... Так. І е, стороною обвинувачення не надано жодних е, підтверджуючих даних про те, що вони виконали вимогу е, експертизи.
Я зрозуміла вашу позицію.
Дякую.
Слідчий суддя, керуючись статтею сто дев'яносто третьою Кримінального процесуального кодексу України, містить ухвалив клопотання сторони захисту про зобов'язання прокурора подати додаткові документи обґрунтування прокурора ж таки правової позиції щодо необхідності продовження дії запобіжного заходу залишити без задоволення з огляду на те, що саме прокурор чи слідчі визначають той обсяг матеріалів, які вони вважають за необхідне подати в обґрунтування своєї правової позиції. І суд не вбачає підстав для того, щоб додатково вимагати щось інше.
Дякую. Ваша честь, я, на жаль, на превеликий жаль, органам, ані органам досудового розслідування, ані прокурорам не було додано до матеріалів клопотання останньої ухвали Печерського районного суду міста Києва слідчого судді, яким продовжений строк тримання під вартою підозрюваного Дудіна Романа Володимировича до другого лютого дві тисячі двадцять третього року включно. Я прошу долучити.
Вона є.
А у нас немає.
Вона є.
Добре. Е, шановний суд.
Від п'ятого грудня двадцять другого року.
Так.
Да, да, да.
Шановний суд, е, першого лютого дві тисячі двадцять третього року на тринадцять годин призначено, раніше було об'явлена перерва, на перше лютого дві тисячі двадцять третього року на тринадцять годин призначено справу за моєю скаргою адвоката Глотова Юрія Олександровича на повідомлення про підозру. Фактично, там залишилось слово прокурора та нарадча кімната. Оскільки що в цьому судовому засіданні буде вирішуватись питання щодо обґрунтованості підозри, що першого лютого буде ставити, поставлене питання щодо взагалі законності письмового повідомлення про підозру. З метою об'єктивної розгляду справи, об'єктивного розгляду справи, я прошу суд перенести судове засідання або об'явити перерву до завтра, до після обіду.
Це спільна позиція?
Так, це спільна позиція, я можу назвати номер справи, суддя Григоренко. Дякую.
Я доповню ще, ваша честь. Фактично на сьогоднішній день, ну, ті матеріали, котрі надав мені сторона обвинувачення сьогодні. Чесно скажу, що ну, в мене закінчилися стікери. Це ті аспекти, які або доводять мою невинуватість, або які спростовують матеріали підозри. Це тільки в цьому. Те ж саме по клопотанню. Минулого разу, ну, я, наше судове засідання, ну, в цю п'ятницю, воно відбувалося. Це те, що я підготував і на підозру, ну, на минулий раз, і на сьогоднішній день. Минулий раз ми розглядали цю підозру близько, ну, десь п'яти годин, якщо я не помиляюсь, може, можливо, навіть трошки більше. Фактично, ми це все вже розказали, довели, показали, надали всі матеріали. І, як правильно відмітив адвокат Глотов, що залишилося тільки слово пана прокурора. Тобто, ну, З того, з тих матеріалів, яких він, які він надав для заперечення підозри, ну, це двадцять хвилин максимум. Навіть якщо він буде ще виступати і виступати, це година. Ми зекономимо на сьогоднішній день, ну, значний е, проміжок часу. Тому що е, для мене, ну, я ще раз повторюся, що в мене є принципова позиція. Я ні в чому не винен. Ну, наразі, на сьогоднішній день, те, що каже наш президент е, ну, в ефір, прямих ефірах, що народ вимагає справедливості. Справедливості вимагає кожен офіцер, кожен військовослужбовець, який е, зараз воює на фронті або е, захищає е, Україну в тилу і так далі. Я, е, ну, все, е, все, що е, зробили слідчі та е, е, прокуратура, мною спростовано повністю, кожен рядок підозри. І якщо вони надають якісь е, е, докази слідчі, то я надаю документи. Я надаю документи з офіційних установ, я надаю фото, відеоматеріали там і так далі. Тому я е, прошу задовольнити е, клопотання е, пана Глотова для того, щоб ми неупереджено вийшли з цієї ситуації і, ну, не займали за- зараз той час, який ми вже, е, ну, на який ми вже потратили там п'ять чи шість годин е, часу. Дякую, ваша честь.
Прокурор, позиція.
Ваша честь, я заперечую щодо задоволення даного клопотання сторони захисту, оскільки наразі розглядається клопотання про продовження строку запобіжного заходу, яке підлягає невідкладному розгляду. Оскарження підозри – це зовсім інше провадження, <clears throat> воно в окремому провадженні буде прийматися рішення. Тому заперечую щодо задоволення даного клопотання.
Суддя, керуючись статтею сто дев'яносто третьою Кримінального процесуального кодексу України, виносить ухвалу клопотання сторони захисту щодо оголошення перерви в судовому засіданні залишити без задоволення з огляду на те, що оскарження підозри не перешкоджає розгляду клопотання про продовження дії запобіжного заходу під час проведення і розгляду клопотання, якого також е, досліджується обґрунтованість підозри.
Шановний суд, ще одне клопотання. З усією повагою, на даний час виникли сумніви у неупередженості слідчого судді, тому, керуючись пунктом четвертим частини першої статті сто сімдесят п'ятої України, задовільня... е... заявляю про відвід слідчого судді Литвинової.
Е, Ще хоч хтось хоче висловити?
Спільна позиція з великою повагою, але ми все ж таки вбачаємо, що є наявність сумнівів в неупередженості. Я перепрошую, але
Так, лаконічно і без е, обґрунтувань.
обґрунтування це стосується лише того, що я вже навів в своєму клопотанні щодо перенесення справи, тому що фактично розглядається підозра. Що в цьому судовому засіданні розглядається обґрунтованість підозри, що в судовому засіданні за скаргою про підозру, яке першого, яке призначено першого лютого, і до того ж все ж таки строки дозволь, дозволь, дозволяють все ж таки суду перенести судове засідання.
Ваша честь, я ще прокоментую цю ситуацію. Знаєте, <clears throat> нещодавно тимчасово виконуючий голови Служби безпеки України пан Малюк заявив в інтерв'ю Наталці Мосійчук про те, що він, що він і Служба безпеки України тримають на особливому контролі справи по сто одинадцятій статті. Дивним чином, дивним чином, та той резидент, яка, яка керувала групою агентів і була е, затримана е, мною в Харкові двадцять другого грудня, була відпущена під заставу незрозумілих мені причин, хоча при ній було знайдено значні суми коштів, ну, близько трьохсот-чотирьохсот тисяч доларів в переводі в еквівалентів, повністю доказана вина і так далі. В мене ситуація, ну і того ж самого двадцять другого числа, мене, де кожне твердження і кожен фрагмент підозри свідчить про, має два, три, а у випадках, наприклад, з Синєгубовим вісім спростувань по ключовим моментам, мене тримають під вартою. З іншої сторони, відповідно до норм діючого законодавства, до ка пе ка, я мав право і маю право, і ну, будь-який громадянин України має право е, е, оскаржувати підозру е, в особливо тяжкому злочині через два місяці. Дивним чином, моя підозра е, оскаржується вже п'ятий місяць. Вже п'ять місяців, не п'ятий, вже, ну, скоро вже піде шостий місяць. Мене е, сторона обвинувачення може підняти в п'ятій, о п'ятій ранку, можете зараз у конвоя є моя картка. На картці написано час, на який вони мене доставляли. Коли на засіданні йде е, засідання після обід, а мене доставляють, я вже в сім ранку сиджу в Печерському суді.
Я е, з усією повагою відношуся до вас, я з усією повагою відношуся до того, що відбувається, разом з тим, е, я не розумію, яким чином е, в них завжди все, е, ну, вони скрізь встигають, е, всі, е, кожне їх е, клопотання розглядається е, за хвилини. Е, мене привозять, ну не знаю там звідки, де, де як знаходять, завжди привозять і проводяться судові засідання. Я своє конституційне право, гарантоване мені, ну, дією ж ка пе ка, не можу використати вже три місяці. Три місяці. Ну, два місяці, коли я не мав права на оскарження підозри, і ще три місяці, коли я намагаюся її оскаржуватися. Дивним чином переносяться судові засідання, дивним чином довго там хтось щось розглядає, дивним чином десь робляться якісь перерви і так далі, і так далі. Вони три рази не могли мене привезти на судове засідання. Хоча кажу, коли в нас іде е, запобіжний захід, то мене привозять навіть, ну, в п'ятій ранку піднімають для того, щоб я сюди приїхав. Тому е, ну, в мене спільна позиція з моїми адвокатами. Це, ну, якщо це є справедливе і чесне правосуддя, ну, я вважаю, що ні. Що, ну, ми всі живемо в правовій державі, ну, принаймні, дуже хочеться сподіватися на це. І всі е, мають мати е, однакові е, права і обов'язки. Якщо е, ну, така повага з Печерського суду до сторони обвинувачення, ну, хотілося б таку саму повагу побачити до, по відношенню до себе. Дякую, ваша честь.
Угу. Так, прокурор, ви щось будете?
Ваша честь, я вважаю, що заява про відвід судді заявлена з надуманих мотивів з метою затягування процесу. Будь-яких сумнівів щодо об'єктивності упередженості слідчого судді немає.
В судовому засіданні оголошується перерва для вирішення заяви на відвід.